У цій лабораторії синтезують фекалії китів. І це справді офігенна історія. Кити допомагають охолоджувати землю. Вони поглинають з атмосфери велику кількість вуглекислого газу. А коли вмирають, то забирають весь накопичений вуглекислий газ на дно океану. Але справжній скарб – це їхні фекалії. Вони насичені особливою формою заліза, що легко розчиняється у воді, і створюють ідеальні умови для зростання фітопланктону. Це такі крихітні рослини, які, по-перше, годують всіляких океанських істот, а по-друге, поглинають діоксиду вуглецю у 4 рази більше, ніж тропічні ліси Амазонки. З часом весь фітопланктон, який не був з'їдений, гине і опиняється на дні океану разом із вуглекислим газом. Але проблема в тому, що кити, а значить і їхні фекалії, під загрозою зникнення. І поки екологи намагаються відновити популяцію китів, ця команда науковців робить штучні китові какашки, аби довести, що це крутий спосіб боротися зі зміною клімату. Штучні фекалії виливають в океан і тішаться результатами. Але поки що це лише експеримент, бо те, що зроблено людськими руками, не завжди корисніше, ніж те, що робить кит, просто випорожнюючись.